Христос посеред нас. Сьогодні на богослужінні звершиться літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, де почуємо слова Спасителя. Не те, що входить до вуст людини оскверняє її, але те, що виходить із її вуст. Господь це сказав для того, щоб, тримаючи піст, ми більше турбувалися про душу, не потураючи її бажанням і пристрасним захопленням.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє успіння праведної, благословенної і богомудрої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. Воістину, ці прекрасні, наповнені вищим духовним сенсом слова, дивно і точно відображають сутність всього благочестивого життя праведної Анни. За переказами, благословенна Анна почила ще до Благовіщення, і слава її доньки відкрилася їй у вічному житті. Є таємниця людини, з якою вона іде із земного життя до Бога, не розкривши нам зібране багатство. Свята Анна не зробила дива, не понесла мученицьких і преподобних подвигів. Вона несла інші скорботи, зокрема, які несе кожна жінка, будуючи свою сім'ю, і скорботу безплідної самітності, і терплячу надію материнства, яку довелося нести до старості. Проте нині історичні джерела засвідчують, що, живучи праведним життям із своїм чоловіком Іоакимом, Анна так догодила Богові, що він сподобив їх бути батьками Пресвятої Діви. З цього одного вже видно, що їхнє життя було святим, богоугодним і чистим, бо ж у них народилася донька, яка стала святішою всіх святих, бо ж догодила Богові більше усіх. Молімося і ми праведним батькам Іоакиму та Анні у даруванні чистоти сімейного щастя і народженню дітей.
Іменинники, які носять імена Анна, Євпраксія, Олімпіада та Макарій, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам вшанування. Возлюблені у Христі, пам'ятаємо, недолік в людині, коли вона не знає Святе Письмо, але подвійний недолік має той, хто знає його і нехтує ним. Керуйтесь ж у різних життєвих ситуаціях мудрістю із Святого Євангелія, а Господь вам допоможе на шляху пізнання істини. І не забудьмо, середа – день пісний, вживаємо більше страв із додаванням овочів та фруктів.